Що зараз стоїть на карті, коли ми говоримо про боротьбу України? Це не лише доля України, а власне майбутнього, того, який світ ми будемо бачити на заході в нас під час нас життя наступних поколінь, і відкритість обговорення. Щодо та свободи свободи народів глобальної стабільності, чи збережеться цей порядок у майбутньому чи ні? Ось що стоїть на карті на сьогоднішній день. нема більш важ, важливого питання ніж це. Світ, який не може протистояти агресії, відкритій агресії. Не може забезпечити світ, який зможе е, вирішити питання зміни клімату чи боротьби з пандеміями. Це не буде той світ, який зможе реагувати на мас на майбутні агресії. Це не буде світ, який зможе забезпечити е, міжнародну торгівлю та верховенство права на міжнародному рівні. Отже, все це зараз, е, що відбувається, це має дуже глибокі наслідки. Я дуже розчарованим тим, що Атлантичний альянс не спромігся потужно і сильно, так як варто було б він лаві реагувати впродовж останніх місяців чи двох, але я глибоко вірю. У те, що ми чуємо, можливо, це і неправда, але що що говорив спч Вінстан про Сполучені Штати, що Сполучені Штати завжди приймають правильне рішення, але лише після того, як вони вичерпують всі інші альтернативи. І тут я схильний Думати не те, що бажає, але схильний, думати, що в кінцевому результаті сполучені штати зроблять правильну річ і нададуть серйозну допомогу і підтримку Україні. З останнього часу, коли я мав нагоду брати участь у такому форумі, я думаю, що ми все-таки спостерігаємо поступ. Зараз визнається держсекретарем Блинкеном і міністром закордонних справ Великобританії Камероном, що мобілізація резервів це правильне рішення. суттєві правові обґрунтування надавалися чільними. Um, правникам у Сполучених Штатах і в Раді uh, безпеки, і на рівні uh, uh, академічної спільноти. Європейський і центральний банк визнає, що він uh, має також um, серйозний інтерес в тому, щоб визнати що ці дії мають бути багатосторонніми, а не односторонніми, якщо Європа буде дійсно діяти, враховуючи особливо те, що більшість російських активів якраз деноміновані в євро. Але коли ми створимо умови для певної дії, ми повинні забезпечити, щоб це рішення було практичним і придатним до виконання, і я думаю, що ми підходимо ближче до того дня, коли саме таке ключове рішення буде ухвалене. Я вважаю, що коли таке рішення буде ухвалене, то найважливіше буде забезпечення належних фондів для України для відбудови, і це буде доповнювати вже позитивні явища, які ми бачимо на сьогоднішній день, коли більшість європейських країн бажають підтримати вступ України до Європейського Союзу але це не лише питання економічного відродження і відбудови України. Якщо цей прецедент буде створено в міжнародному праві, ну, власне, подібні речі вже відбувалися щодо Іраку і після другої світової війни. І міжнародні ä, прав ä, правила справедливої компенсації будуть підтверджені. Це буде діяти як певний ä, запобіжник від майбутніх агресій. Світу не лише бракує політичної волі та ресурсів для підтримки економ економічного відродження відбудови України. Є серйозні, серйозний брак. І недоліки щодо глобального півдня серйозні недоліки щодо а, неспроможності вирішити такі питання, як зміна клімату, і таке інше. Якщо ми можемо використати резерви для підтримки економічної відбудови України, це в свою чергу полегшить нашу задачу розв'язання і тих інших викликів, що існують на глобальному рівні. Маю сказати, і я вже власне говорив досить часто. як професор професор економіки, я часто бачу, що я е, виступаю проти того, що є політично популярним і нібито легким, на основі того, що це не є практично життєздатним рішенням. Tukaj... Te, te to je tisto, v čem politično... Популярні речі е, е, можуть забезпечити ці забрати ці гроші у Путіна і по використати їх на е, право діло. Ні, йде ще про те, щоб це відбувалося на потужному і міцному економічному і правовому ґрунті. Але я дуже сподіваюся, що ми спроможемо це, це зробити, оскільки ми всі. В певному сенсі, всі ми є на сьогоднішній день громадянами України.